Так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам код на 17 число 11 місяця, який потрібен код для того, щоб ввести і щось виграло. <clears throat> Зараз покажу, що мені випаде. Ставимо код, щоб не затягувати. 90 84. Напишіть, кому що випадало за 4 дні. Я кручу <clears throat> 3 дні. Мені вчора випало 30 сріблястих монет. Сьогодні подивимось, що зараз буде. Так, погнали. Хотілося б, звісно, щоб випав 1 тон. Но як є. 1 мільйон мідних монет. Ну, можна сказати, теж непогано. Якраз буде для прокачки. Бачите, мені в перший день випало півмільйона, потім мільйон, 30 срібних монет і знову мільйон. В принципі, непогано. Хотілося б, звісно, щось краще, але і так непогано. Я вже взяв собі шахту за 10 мільйонів. Шосту. Ось. Сьому ще не взяв. Шосту шахту взяв, але на балансі вже у мене є срібні монети. Бачите, показується ось шахта закрита, а 30 монет дохід в час уже висить. Ось. Щоб цю шахту за 10 мільйонів прокачати, бачите, ще в мене по нулям я ще нічого не купував. Купив тільки ось о, тут этих, персонала взяв. Ось. Перших. Щоб відкрити їх 500 тисяч і кожен по 400 десь приблизно тисяч. Бачите, наступні ось відкрити, щоб наступний слот на персоналів. Також, перший рівень, я ще навіть його не взяв, я тільки його відкрив. Бачите, в мене не хватало коштів. Ось дивіться. Перший 450 тисяч, другий вже потрібна кірка. І також 465 тисяч. Ви представляєте, скільки треба коштів, щоб її прокачати? Дивіться. 600, щоб відкрити. Кожен вже майнер виходить по 500 тисяч, 580, 600. А до кінця вже виходить мільйон 800. Останній коштує 4 мільйона 500 тисяч. Представляєте? Я не представляю, скільки потрібно коштів, щоб прокачати шосту шахту на максимум. А сьома срібна, мені кажеться, там що коштів буде ще в два рази більше. Якщо тут виходить така сума, ви представте. А що ж тоді буде на сьомій шахті або на восьмій шахті. Ну, будемо прокачувати шосту шахту. Шоста шахта повинна приносити нормальний кеш міді, щоб можна було прокачувати також срібну шахту. Тож, отак ось. Приглашайте друзів, щоб можна було трошки якийсь бонус знімати. Також знімаю відео для того, щоб були якісь невеликі бонуси і виплати за відео. Ще мені нічого не приходило. <clears throat> Бачите, одне відео ось я відправив на провірки. Бачите, ще перевіряють. Не знаю, щось дадуть чи не дадуть. Ну, будемо надіятися, що щось трошки воно мені дасть. Ось. Забирайте також кожнодневні ось ці нагороди. Ось на п'ятий день, на шостий, на сьомий день, бачите, раз в тиждень виходить півмільйона. Можна забрати. А так за тиждень десь мільйон виходить приблизно, плюс-мінус. Ось. Дуже гарна гра, в якій можна вже на початку лістингу вже заробляти якісь кошти. Також покажу, дивіться, є такий розділ, ось обмін. Ваші срібні монетки. Бачите, моїх на балансі 30 срібних монет, які я вже можу вивести ось на максимум. І це вийде 0,06 тонна. 0,06 тонна, 1 тонн. Зараз в ціні він трохи піднявся, так як біткоін взлетів на 92, тож зараз ціна 1 тонна десь приблизно 5,7 долара. 5,7 долара, от і рахуйте, скільки це виходить 1 тонн. Понятно, що 0,6 тонна я виводити не буду, мені нема смисла зараз. А там кажуть, що ще будуть золоті шахти. Золоті шахти будуть прокачуватись тільки за срібло. Тож поки що я не планую нічого виводити. Будемо дивитись, може золото буде краще, ніж срібло. Коротше, якось так, обов'язково лайк, підписка, коментар, скільки ви викрутите за сьогодні. Всім дякую.